Особливий день у нас сьогодні, хрещення це незабутня мить, вирвав душі Бог зріха й безодні, з ним ніщо їх більше не страшить. з ним вони під захистом надійним, хоч лютує ворог, всюди злий, у обіймах Божих їм спокійно, не лякає вітер буревій. Хрещення це в доброму сумлінні обіцянка Господу служить. Жити свято і нести служіння в церкві Божій труд важкий робить. Цю обітницю почує небо, і води прозора голубінь, вся природа, ліс, розлогі верби, світла і простора далечінь. Вашою вірою почують люди, Ви при свідках скажете стількох. Слово, що назад не повернути, бо зафіксував це слово Бог. Тож зміцняйтеся, і зростайте в вірі, і за цей свято бережіть, будьте терпеливі, ніжні, щирі, вірність Богу крізь життя несіть. Нелегка терниста ця дорога буде важко вам путі не раз, та надійтесь лише завжди на Бога, він ніколи не залишить вас. Слово Боже, старано вивчайте, воно вказує до неба шлях, і коліна ви частіш схиляйте. Сил просіть в натхненних молитвах, ми вас щиро з хрещенням вітаємо. Божих вам рясних благословінь, хай в серцях любов Христа палає, не знайде там місце зло і лінь. щоб цей берег завжди пам'ятали Він є свідком, коли ви в цей день обітницю Господу давали, по вузькій дорозі йти лишень. Ваше нове ім'я, християни. І нова сторінка у житті вже відкрилась зараз перед вами, бережіть себе у чистоті, мудрості вам на земній стежині, в боротьбі духовній перемог, Божі діти, стали ви віднині, хай благословить вас вічний Бог!